Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський доручив Службі безпеки розслідувати витік останньої пропозиції США щодо отримання прибутку з українських активів, повідомили урядові посадовці у рамках розслідування, яке включає використання поліграфа. Зазначається, що розслідування розпочато на тлі загострення напруження між Києвом і адміністрацією Трампа стосовно умов запропонованої угоди щодо критично важливих мінералів та енергетичних активів. Українські посадовці повідомили, що поліграф було застосовано до працівників у кількох міністерствах, але відмовилися надати додаткові деталі або вказати, скільки осіб було допитано. Офіс президента України відмовився коментувати. У заяві Служби безпеки йдеться, що вона діє в межах закону, щоб захистити безпеку України, зберігає певні деталі своєї діяльності в таємниці. Йдеться в публікації Financial Times. Розслідування нібито почалося після публікації деталей проєкту угоди двадцять шостого березня опозиційним депутатом Ярославом Железняком, який заявив, що отримав копію. У березні Зеленський був обурений, коли пункти ймовірної нової угоди поширили в медіа, хоча сам тоді ще не читав її. Цікаво, хто цю інформацію їм передає, хотілося б знати для себе, заявив тоді президент.